Добрий день, з вами програма «Мистецтво бути правниками». Сьогоднішня тема – це кримінальні справи. Я буду розповідати від особи, яка надає безпле... без... безплатні правові, як правильно сказати, послуги у сфері кримінальних справ.
Ну, послуги, правову допомогу.
Ми забезпечуємо захист у кримінальних провадженнях затриманих та засудженими. Адвокат, який надає послуги Б В П Д, прибуде протягом двох годин з моменту інформування про затримання уповноваженими службовими особами, самим затриманим або його близькими родичами, членами сім'ї тощо. Повідомлення про затримання приймаються цілодобово регіональними центрами з надання Б В П Д. Ми надаємо також правову допомогу свідкам і потерпілим у кримінальному процесі з урахуванням вимог закону України про безоплатну правову допомогу.
Дякую. Дякуємо. Ми хочемо задати деякі уточнюючі питання. Ну, я <clears throat> на правах модератора. Будь ласка, представтеся.
Мене звати Валерій.
Прізвище?
Валерій Золотарев.
Дуже добре. Я представляю наш гурток позашкільної освіти «Школа успіху». І зараз пан Валерій нам розповість, в чому є така головна фішка. Фішка безоплатної правової допомоги в кримінальних справах. От що відбувається, якщо людину затримали?
Якщо людину затримали та про це е, доповіли у центр, у регіональний центр, то е, людина має повне право отримати послуги, е, послуги адвоката, який прибуде протягом двох годин з моменту інформування про затримання.
Так, це дуже добра річ, що дійсно у короткий проміжок часу затримана особа має право бути юридично захищеною і від держави надається адвокат. Дякуємо, і зараз буде наступний сюжет.